І так, усім привіт! Сьогодні ми будемо читати питання е, з нашого сайту кріпіпастіонс крапка ua. Перше питання. Як ви контактуєте з кріпіпастами? Так, щоб мені не нас... щоб моє життя ще продовжилось? Чесно, сама не знаю. От іноді приходжу, а мімік вже хоче мене з'їсти. Так, друге питання. Пікова дама до мене не приходить. Що зробити? Візьміть бокал, візьміть компот, а може що й покріпше, нальіть в бокал, і вона сама прийде. Я сама по собі знаю. Так. Е, наступне питання. Третє. Третє питання. Чи можна призвати міміка? Мені це невідомо. Усім це невідомо, тому що якщо його хтось і призвав, то він вже не в живих. Тому що він його сожрав. З'їв. З'їв, вибачаюсь. Четверте запитання. Що це за маска? Це на Аліку продавалася. Так, п'яте запитання. Чи є твоя маска якоюсь аномалією? Ні, ну, мене... Я її покупала, мене, звичайно, смутило, що спочатку продавець якесь закляття писав. Але усе нормально, воно нормально. Так. Шосте чи сьоме, я вже збилася. А, ще одне запитання. Хто таке лохнеське чудовисько? Хто це пише? Відзовіться. Хто ще не знає про лохнеське чудовисько? А, у одному істочнику кажуть, що вперше лохнеське чудовисько запечатлів святий письмові, він його описав як велику жабу, а перше фото зробив Г'ю Грей. Зрозуміли? Зрозуміли.
Якесь там по счету питання. Матерный гномик приходил к вам или нет? По-перше, чому на українську? А ну, зараз по I D проб'ю. Воно руське! Блокировать! Блокувати, блокувати, блокувати. Так. О, ще одне таке ж саме питання, але вже українською. Чи приходив до вас матірний гномік? А, тут ще є питання прикріплене. М, Що він казав? Якщо я тут таке скажу, то мене забанять. От що я можу сказати, що він казав. У мене перерва. У мене перерва. Тимчасово. Так, я попила своє какао, почитала про кріпіпасти. Можемо продовжувати. Якесь там по счету питання. Чи мала ти е, справу з кріпіпастами з Майнкрафту? Чи можна це назвати добровільним контактом? Тому що зараз уявляємо таку ситуацію. Сидимо, граємо у своєму П К або ноутбуці. Таке щось робимо, робимо, і тут на весь екран якась надпис на китайському. А ми ж вчимо тільки японську. Такі. Перекладач нічого не видає. Фу, і перед тобою Херобрін. Чи можна це назвати добровільним контактом з кріпіпастою з Майнкрафтом? Я не знаю. Чесно, я була у шоці. Так, що ще? Якесь там по счету питання. Як ти познайомилась з кріпіпастою? Майнкрафт? Китайський символ Херобрін. От і вся історія. Чи визвала ти якусь сущність? Ні, ну якщо рахувати сервер М- Майнкрафту у подруги, там, де до сих пір твориться якась чертовщина, то так. Якщо в реальному житті, то я до сих пір не впевнена, чи пішла пікова дама, чи ні. Ще одне питання.
Чо? Перекласти. Знову якесь село. Господи, що з ним? Так, пропустимо це питання, там просто взагалі не розумію, не зрозуміло, на якому, на якій це мові, і воно не перекладається. Це не, вже не мої проблеми. М, Так, якесь там по счету питання. Чи визивала ти якісь кріпіпасти, які пов'язані із смерте... із е, літальними випадками? А що, є кріпіпасти, які не пов'язані з такими випадками? Ви мене вразили, я не знала. Так, ще одне питання. Скільки кріпіпаст ти знаєш? У мене пальців не хватить, навіть на ногах мене не хватить. Ще одне питання. Чи будуть інтерв'ю? Які інтерв'ю? Там, де я про себе розповідаю, чи що? Не ясно. На сьогодні все. А з вами була Каюши з містикою. Усім до побачення!